Всім з вами.
Пі, Nika і Ніка.
І сьогодні ми будемо шукати всякі сюрпризи солодкі.
І сьогодні сюрпризи.
У нас є половина карти, так сказати. От вона. Коротше, зараз нам треба йти до цього от дерева, так сказати. От, от воно. Йдемо. Пішли.
I just wanna be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay today. I just wanna be.
А ну, дивись добре. А тут?
Я.
Во, <laughs> я знайшла. Коротше, вот це ще одна половинка тої карти. Вот вона.
А де сюрприз? А де сюрприз?
І ми зараз маємо перше шукати карту, а потім буде сюрприз.
Сюрприз.
Зараз ми маємо йти там, де три дерева. Вот, три дерева. Вони вот там.
А потім будеш і далі.
І ми йдемо до них. Ходи, Ангелінка.
I just wanna feel the day, feel the day, feel the day. I just wanna feel something today. I just wanna feel the
А ну дивись, є?
Є.
Є, а ну давай. Відкривай.
Есть.
Є, давай подивимося. Так, от ці три дерева. Тепер нам йти до паркана. Ну, до цього паркана. Пішли.
Сюрпризи. Сюрпризи. Так, сюрпризи.
day, feel the day, feel today. I just wanna feel something today. Open me up and you will see. I'm a gallery of broken hearts. I'm beyond repair, let me be. And give me back my broken
О, все ну.
Давай, відкривай.
Сідаємо.
Вот це ще одна карта, коротше.
Так.
Вона покаже, що нам треба йти там, де дорога з кружочків, от дорога з кружочків.
А потом, а потом,
І ми маємо йти до качель. Пішли до качель.
так, спасибо.
hearts. I just wanna know today, know today, know today. I just wanna know something today. I just wanna know today, know today, know today. Know that maybe I will be okay. Open me up and you will see. I'm a gallery of broken hearts. I'm beyond repair, let me be. And give me back my broken parts. Just give me back my pieces. Just give them back to me, Just give me
А вот.
А ну, відкривай. Давай я мо- а може ти поможу?
Так. Я сама, я сама.
Тут потяни.
Я поняла.
Вот. І тепер нам треба йти там, де якісь труби чи що це таке. Добрий день. Такі труби якісь. Зараз ми йдемо туди.
Сюрпризи!
Йдемо шукати сюрприз. Йдемо.
my pieces and let me hold my broken parts. I just wanna be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay today.
Є
I just wanna be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay today. I just wanna feel the day, feel the day, feel the day. I just wanna feel something I just wanna feel something. I just wanna know today, know today, know today. Know that maybe I will be okay. Know that maybe
Це сюрприз.
А може підемо до дерева?
Так.
Пішли подивимося, а може там є?
Так, є.
Є там? Ну дивися.
Є.
Є. Бери.
А мне, а мне такой.
Бери. Ходи тепер на колеса і зараз будемо все дивитися. Ось це ми все знайшли. Що це таке, Ангелінка?
Лосики.
А це?
Каїби.
Харибо, а це?
Чучі.
Тюті.
Так, чуть-чуть.
Будемо відкривати?
Так.
Яке будемо перше відкривати?
Вот эти.
Давай.
Ніжки такі.
Давай.
Оці такі будеш такі їсти, так? Будеш такі їсти?
Так, давай пробуй.
Я не пробую.
А, кстати, на колесах виявилось незручно, то ми тепер тут ось. Так. Добре? Давай попробуй. Добре? Давай дамо оператору.
Ти оце
Оператору. Так. Добре? А я це відкрию, добре?
Добре. Це моя хлопчика.
Добре, це буде твоя мама. Ну, на, на попробуй.
Собі. Бутилочка.
Бутилочка.
Ну, ми, коротше, вже з'їли тих Харібо. Яку будеш?
Синій.
Синю, я буду білу. Відкривай, давай допоможу.
Я не можу. Це моя. Так? Написано я мені. Тобі що? Каса, каса.
У мене біла. Давай.
А мені касалатка.
Шоколадка?
Угу. І що? Говнічне.
Тоже шоколад?
Диви гомичка.
Нічка, добре, хай буде клубничка. На, тепер ще ми маємо з'їсти по одному кіндеру. Відкривай. Давай поможу. Тримай мій.
Дякую. Це не мій, це мій. Це мій, це мій. Це не мій. Це мій.
Тримай. Добре?
Так.
Давай їж.
Ти не. Я це тобі. Це я.
<laughs>
Це це тобі.
Давай їж.
Я більше не хочу.
Більше не хочеш? Ні. Добре, потім їж. Ставте лайки.
Більше не пока.
Пока-пока!